Ну я так бачу, вони йдуть по самому легкому такому для себе шляху, так. Тобто вони не, не, не зупиняють там машину якусь суперкруту, да, або навіть просто якусь машину не зупиняють. Вони бачать, що уся людина полегше, да, там і те, ну що, або ну, там дійсно якийсь алкоголік лежить, там на, на лавочці. Раз-раз його там трошки відмили і відправили, трошки так. А самі поставили собі там, щоб премію отримати, да, там, поставили собі, там, що вони призвали поб'єдкомісій, там суперздорового здорового да, там, або ССОшника, да? а на самом ділі там ну, на лавочці валявся алкоголік. Взумієте. Ну, звісно, там буде. То вони самі так набирають цей контингент. Друге питання, типа, де вони беруть ту водку там взагалі. Я стикався з такими моментами, що е, от, водка, да, оця, алкоголь це момент такий е, контроля. Тобто людина, яка вже випила, людина, яка вже проштрафилась, знаєте, як кажуть, вона вже підконтрольна. Я думаю, так, що командування і саме дає такі моменти для того, щоб більше як, ну, впливати на особовий склад.